Гарна, відповідальна людина. Із небагатьох, кого я на той час знав, він був такий чутний, завжди веселий. Я насправді навіть і не знав, що він теж пішов захищати нашу країну.
Він був дуже прекрасним батьком, був патріотом. Патріотом до, як скажу, кажуть, до, ну, до глибини душі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ще там десь та в, в перших рядах він вже стояв, стояв у черзі у територіальну оборону, а потім вже він, коли попав до лав З С У, я пам'ятаю, що він мені набрав, сказав, наскільки він щиро, щиро радий, що буде захищати нашу країну раді наших, заради наших дітей.